Це, по суті, 22-поверхова будівля вагою 544 тонни, яку силоміць відправлено в космос.
Так, чекай.
Із цих 544 тонн, 15 кілограмів, це те, на що я витратив 5 мільйонів доларів за останні 3 роки, через що я намагаюся стриматися, щоб не втратити їжу.
Ми падіку будемо. Головне блокчуком підключити.
Але якщо ми досягнемо успіху, у космосі буде супутник, який може бездротово отримати ваше зображення з Землі і показати його на екрані в космосі.
До речі, да. Та ну нахуй.
Він зробить вам селфі над будь-якою точкою планети. Я дав обіцянку. Якби нам це вдалося, я б назавжди зробив селфі-супутник безкоштовним для всіх на планеті.
Ніхуя.
У відео присутня ненормативна лексика, нахуй, блять.
Але перед тим, як виконати цю обіцянку, ми повинні досягти двох важливих цілей. Перша – це успішний запуск ракети, що втече від гравітації Землі, де з мільйона можливих речей тільки одна є вдалою. По-друге, супутник повинен завантажитися і перейти в так званий режим селфі, якщо, звісно, пережив би жорсткий запуск. Бо якщо хоч одна з 7836 частин супутника зламається, виправити це неможливо. Це означатиме, що я витратив 3 роки і 5 мільйонів доларів даремно. На першому етапі планувалося влаштувати грандіозну вечірку запуску з моїми підписниками в аеропорту за кілька кілометрів від майданчика.
3 роки, їбать. Та куди він діється?
Мій друже! Це старт. Вони повністю готові до цього. Що, якщо це станеться завтра під час запуску?
Треба прикріпити камеру і попросити його знімати для нас, так?
Це, до речі, Тім Дот, він же Everyday Astronaut, гуру ракет в інтернеті.
Коли у нас хата він прилітить. Це може стати скоро.
І я хочу остаточно
<laughs> А який шанс, що ви виживете? Ну, засуджую, ні, типа, ну просто із цікавості. Ну, типа, роз'їбе, ну. І далі що? Ком білкичу продовжуєш. А я не через адаптер Wi-Fi. Мінімальний. Ну дивись, що і в eBay. Ну дивлячись, що в eBay куди. Тоже факт.
зазначити, що на цьому відео він говорить з Ілоном про гарячі газові двигуни Starship,
Вам не потрібна система холодної тяги, у вас вже є гарячий газ.
Але це лише для прискорювача, так?
Так,
де Ілон розглядає його пропозицію одразу,
можна сказати, наразі ви це згадали, можливо, варто зробити це і для корабля.
Бить він уйобок нахуй.
Ми це виправимо.
а через 7 місяців говорить це.
Це одне з наших найбільших удосконалень.
Це Тім стоїть позаду камери, не я. Бо кожні кілька місяців здається, що це не моя заслуга, але інтернет постійно приписує цю розмову мені. Скільки таких ти тут бачив?
У Ванденбергу я ніколи не бачив його на власні очі, бо завжди туманно.
Чорт! Тому вони називаються туманом і хутром. Виявляється, для уряду США весь цей туман не
Ніхуя не зрозуміло. Ну та якби я поняв, що він хоче запустити дрон. Ой, спутник, з яким ми можемо всі користуватися. Я не знаю, чи в нього вийшло, зараз дізнаємося. І ми, якщо зараз я тако візьму і зроблю селфі, Ну, типа, на фоні вас, так? То ця фотографія покажеться в космосі. Потім ця фотографія в космосі буде зроблена з фоткою цього. Так він же є.
Помилка, а особливість.
Нахуй ти спойлериш, гандон, блядь.
Однією з причин розміщення бази тут під час холодної війни була постійна хмарність, яка краще приховувала ядерні шахти від російських супутників.
Я не бачив.
Що чудово для приховування від совітів, погано для трансляції запуску ракети. Ймовірно, завтра буде туман і ми нічого не побачимо. Будуть лише хмари.
Маю на увазі настільки туманно, що не видно навіть на 30 метрів попереду.
Вау.
Скільки відео йде? 20 хвилин, нормально.
Після невеликої підготовки ми вирушили на місце запуску.
Це шикарне місце для запуску.
Тим міг встановити камери з дистанційним управлінням, щоб зняти чудове уповільнене відео запуску.
Що по звуку норм?
І коли сонце нарешті сіло, ракета злетіла високо вгору. Після довгого дня ми все підготували тут.
Ахуєть.
Ми щойно провели попереднє шоу для стріму, тому я думаю, у нас все добре. Все зводиться до завтра, і ми маємо добрий нічний відпочинок сьогодні. У нас є великий надувний замок ракета. Ніхто не охороняє вхід.
<laughs>
Відчуваю себе Нілом Армстронгом. До безкінечності й далі.
Чого не той моніторів?
Це було насправді
Тремба. Є до чого стремитися, блядь, скільки моніторів мати. Скільки в Тремби, блядь, 5 їх? Чи скільки?
весело. Ой, максимальна висота 76. Скільки 76 дюймів у метрах?
76 дюймів становить 1 метр 96 сантиметрів.
Гаразд. Йдемо, поки не потрапили в халепу.
<laughs>
Добре, прямуємо до місця запуску. Минулої ночі я спав так погано, як ніколи за останній рік. Я дуже нервуюсь. Тут багато на кону. Є багато речей, які можуть піти не так, і це не тільки сьогодні, але й коли супутник полетить.
Мої 5 моніків стоять у стороні. А тобі нахуя 5 моніків?
Це як та яма в животі від нервового збудження, через яку хочеться стрибати від
Що воно таке замедлене? <laughs> Ви теж це чуєте?
радості і блювати в туалеті. Це найясніший ранок, який ви коли-небудь побачите тут, на базі Ванденберг, це дуже добра прикмета. І після зустрічі з нашими волонтерами робототехніки, привіт, хлопці, дякую, що прийшли. Зробімо це. Зробімо це і псувати кілька селфі.
У мене відеокарта 5 відеовходів. Мій телефон замість Моніка їбе ваші рот. Тому і 5 моніків. Нахуя? Я не розумію. Ну, типу, ти всіма користуєшся?
Тім і я провели останню репетицію.
Через 5 хвилин виходимо підбадьорювати натовп.
Ну що було?
Вітаю всіх на стрімі на цьому запуску.
Лише одним. <laughs>
І увімкнули пряму
Я очікував, ну, двох, ну трьох. Ну, щоб одним, блядь, ну це, ну.
трансляцію.
Ми в ефірі.
Ми в ефірі. Ми в ефірі, це важливий момент, бо нерви мене дуже підводять. Нагадую, ракета має 15 хвилин для запуску, відокремлення першого ступеня та безпечної посадки, потім активація другого ступеня, щоб вивести всі супутники. І зробити все досконало – єдиний спосіб уникнути мільйона речей, що можуть піти не так. Як у вас усіх справи? Ви готові до запуску ракети? Ми починаємо з трохи
Озвучка хуйня, давай оригінал дивитися. Я ніхуя не пойму. Ти поймеш? Я ні.
науки, створюючи хмари, трошки видиху вогню. Я дракон! І навіть відповів на кілька запитань з натовпу, наприклад, на запитання про те, як це можна порівняти з висадкою марсохода. Чесно, я не відчував цього років 10. 7 років життя і кар'єри зводяться до 7 хвилин. Це просто відчуття нервового очікування, але я нічого не можу вдіяти. Ми зробили все можливе, це вже не в наших руках, так?
Touchdown confirmed. We're seeing.
Все в житті – це гра випадку, лиш потрібно підлаштовувати удачу під себе. Гадаю, ми в ефірі. Ласкаво просимо на офіційну вечірку запуску Садгус. Ми будемо насолоджуватись поверненням першого ступеня і відчуємо звуковий удар. Ви почуєте і відчуєте це. Не можна буде сплутати, коли це станеться.
Садгус летить на сонячно-синхронну орбіту.
Така ж орбіта, як у шпигунських супутників. Це не подобається, коли я це кажу. О, а ось і вона.
Ось пряма трансляція ракети Falcon 9 і Садгус на вершині. Це справді велетень. Це приблизно 22 поверхи.
Сьогодні відправляємо будівлю в космос.
Так.
Ми вже менше, ніж за хвилину. Це 3 роки крові, поту, сліз, важкої роботи для мене і моєї команди. Тут багато на кону. Добре, починаємо. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Та нахуй. Єбать, його перша ракета, да? Правильно? Охуєть. Он настільки далеко? А де озвучка, блядь?
Воно підіймається на 9 двигунах Мерлін, що штовхають його в космос. Подивись. Воно яскраво світиться через згоряння вуглецю в керосині. Це майже як сонце. Ви помітите, що воно почне тьмяно світитися, коли повітря Ось про яке тремтіння я говорю.
Це просто гуркіт.
Цим я живу, Марку.
Вау!
З вами, а ти думає, кого розвести купівлю
Це неймовірно.
Це будівля у 22 поверхи летить у космос.
вдеться, або треба тімейтик.
Просто бореться з гравітацією. О, відчуй цей гуркіт.
Через мить 9 двигунів вимкнуться. Ось там основний двигун вимкнено. Зараз ми побачимо відокремлення другої ступені та мою улюблену річ у світі. Це зворотний спал. Отже, запалювання другого ступеня, і зараз ми працюємо на одному вакуумному двигуні Мерлін 1D, а прискорювач розвертається і збирається знову запалити свої двигуни для зворотного горіння прискорювача. Ось він. Ви бачите, як вихлоп іде майже в протилежний бік. Бустер повертається, хлопці. Це буде десь серед хмар, можливо, вище. Ось тут угорі.
Єбать.
Щойно гальмування завершиться, ви будете вражені, як швидко він спускається, щоб ви це бачили. Ось так. Дивіться, як швидко спускається. Ось він.
Це кружляє в повітрі.
Воно величезне.
А куди воно впаде?
Повертається прямо до місця посадки. Ви бачите димовий слід. Зараз легко стежити. Коли ж воно загориться? Коли запалюється? Давай, давай, крихітко, заводь двигуни. Але воно чекає до останньої секунди. Тепер ми не почуємо звуковий удар двигуна ще майже хвилину. Воно ось-ось приземлиться. Бачите на екранах, воно ось-ось торкнеться землі, розгортає посадкові ноги, і в момент торкання ми, ймовірно, почуємо звуковий удар.
Ахуєть.
Будьте готові, воно наближається. Ось і звукові удари, малюче.
Чекай на це. Можливо, наука не працює.
Ахуєть.
Друга ступінь ось-ось вимкне двигун, що офіційно виведе Садгус на орбіту. Сподіваюся, це допоможе вам спати краще.
Це допоможе.
Ніхуя собі бабаха.
Чесно кажучи, це було зворушливо для мене.
Ну.
Зростаючи, я просто дивився на зірки і думав про те, хто ми є і який у нас потенціал, як у людей. Потім, знаєте, я працював у НАСА, і це був неймовірний досвід з ровер, створення власних пристроїв і завершення кола разом з вами. На ньому дуже багато фотографій дітей. І це каталізатор тих неймовірних речей, які ви, хлопці, збираєтеся зробити, щоб допомогти світу і людству. Це момент, приємні почуття. Дякую вам, що прийшли.
Чувак, це було так круто, не можу повірити.
Бля, ну це саме найбільше, напевно, його мрія.
Все вийшло, як і планували.
Капець, ахуєть.
Це більш емоційно, ніж я очікував. Це наче багато роботи від багатьох людей. Не знаю, але в цьому є щось про прогрес і людяність, так? Так само, як і сила інженерії творити добро. Не знаю, просто це було вражаюче. Дуже класно, дуже класно.
Це було чудово. Це було крутіше, ніж я очікував. Уявляєш, якби просто було затуманено?
Nominal warp insertion.
Після отримання сигналу Садгус був за хвилину від відокремлення від другого ступеня на орбіту, і я побіг подивитися.
Ти наступний, ти наступний.
Вперед, Садгус.
О, там щось є.
Садгус, розділення підтверджено.
Садгус.
Охуєть.
Розділення підтверджено.
Ми вільно літаємо.
Ти виконав свою частину. Тепер робимо нашу.
Удачі, хлопче.
Фух.
Куди він їде?
Ще на адреналіні від цього всього, але один крок зроблено, ще один попереду.
Він їде його доганяти чи що?
SpaceX виконали свою частину. Тепер наша черга та інженерії перевірити, чи отримаємо ми космічні селфі. Але в цьому очікуванні є і позитивна
<laughs> От люди вміють хуйню відправляти в космос, а зробити так, щоб коли сидиш жопа не потіла, не можуть. <laughs> Єблан, блядь. Сука. Як до цього доперти, нахуй.
сторона, адже тепер у мене є чудова нагода показати вам мій задній двір, якого, як ви можете помітити, зараз навіть немає. Цього року ми переносимо Camp Crunch Labs у космос. Що таке Camp Crunch Labs, питаєте?
Так, мені це не цікаво, бо я там не буду.
Вивчайками та відео Space Camp Crunch. Що ви хочете вісьми із нуль забронювати? Етап завершено, тепер нам потрібно виборі. Отже, табір вже йде, і перший етап завершено, тепер нам потрібно виконати другий етап – запустити супутник, що, можливо, ще працює, та зробити перший знімок. Це означало, що у мене є час для відпочинку. Все буде добре, буде добре. Все буде добре. І якщо хто запитає, я був у порядку. І коли нарешті настав великий ранок, я був абсолютно спокійним, як удав. Я абсолютно зляканий до нестями. У мене є щасливі арахіси. Ми зібрали команду.
Дякуємо всім, що приєдналися до нас сьогодні. Ласкаво просимо до центру керування Садгус.
Коли формальності позаду, настав час перевірити, чи працює наш супутник.
Великий ранок.
Що нам потрібно, щоб запустити його?
Лише скажіть вперед.
Вперед.
Ми готові до запуску.
Боб, ні. Добре, крок перший – це запуск, так?
Так, це наш бортовий комп'ютер, і ми чекаємо на знак, що він активний. Сподіваємось, скоро запуститься.
Запуск – це перший із 7 кроків для успіху місії, включаючи розгортання сонячних панелей та розгортання камери. Ми будемо супроводжувати процес з нашими партнерами Skyvac International, які будують та керують супутником у Турині, Італії. 3 хвилини – це час для запуску?
Це займе близько 5 хвилин.
Чому ти не почав з цього?
І, до речі, абсолютно серйозно, це може не спрацювати, і важливо розуміти, що невдача – це частина процесу, це буде руйнівно. Боляче, але так і має бути. Але тоді ми знову спробуємо з натхненням від того, скільки ми навчилися.
Єбать.
Передамо горішки на удачу?
О, так. Тож у НАСА JPL є традиція з арахісом, бо на початку 1960-х було 6 невдалих спроб відправити супутник на місяць. Але на сьомій спробі менеджер приніс арахіс для команди, і місія була успішною, тим самим знявши прокляття. З того дня в JPL, коли у них трапляється подібна ситуація, вони приносять арахіс. Звісно, вони не вірять у забобони, але нічого собі.
<laughs>
Ми захищені. І після, здавалося би, вічності,
О, виглядає добре.
це дуже велике досягнення, ніби серце забилося. Це важливо.
Наступне розгортання сонячної панелі. Починаємо.
Охуеть.
2 з 7. Крок 3. Розгортання антен високої потужності. Без них не було б можливості завантажити чи скачати фото, це була б невдача місії.
Зараз розгортаються антени. Якщо це заїло, надії полагодити немає.
На цьому етапі Сатгус був наполовину готовий до роботи, але настав важливий момент перевірки антен з першим повним зв'язком з нашою наземною станцією.
Ми наближаємося до нашого першого прольоту станції над Антарктидою, тож сподіваємося, що протягом 30 секунд ми побачимо, що маємо зв'язок із супутником.
Сука.
Щось не так. Наготові.
Це було дуже недобре.
Супутник пройшов повз наземну станцію Макмурдо, але сигналу немає.
Одна з труднощів у спілкуванні із супутником, що рухається 5 миль на секунду, це те, що він швидко з'являється і зникає з зони зв'язку. Тож у нас є лише кілька хвилин для зв'язку, поки він не зникне з поля зору, і ми змушені чекати, щоб спробувати знову з іншої наземної станції в іншій точці Землі. У нашому випадку
Ебать.
Наступна наземна станція Шпіцберген, і це відбудеться, сподіваюсь, через 5-10 хвилин.
настрій в кімнаті дійсно впав.
Ха.
Де горішки? Чорт, все йде коту під хвіст.
Охуеть.
Це правда, Бем. Це знак.
Ми провели кампанію на 30 мільйонів доларів з Team Seas, щоб не смітити у середовищі, але це може стати шматком великого космічного сміття.
Охуєть, таке враження, що я там сижу.
Поки чекаємо, хочу відзначити T-Mobile і Google Pixel за сміливе партнерство в цьому потенційно дорогому проекті. T-Mobile був ідеальним вибором, бо вони перші в США з мобільним супутниковим зв'язком. Коли ви поза мережею, ваш телефон автоматично під'єднується до супутників як до мобільної вежі. Жодних додатків або нових технологій. Це просто працює. Якщо бачиш небо, можеш надіслати повідомлення. А Google Pixel ідеальний завдяки яскравому дисплею. На додаток, хоча він не був розроблений для роботи в космосі, його надійність пройшла всі наші випробування в суворих космічних умовах. Повертаємось до Mission Control після 20 хвилин очікування.
За хвилину буде ще одна спроба. Ну ж бо SatGus.
SatGus має увійти в зону дії наступної наземної станції.
Єсть.
А, ось він.
Отримали певний зв'язок. О, ось ми і тут на дошці. Переглянули телеметрію і зрозуміли, що сталося. Замість вигляду стабільного супутника він обертався сильніше, ніж очікувалося, тому антени не мали чіткого сигналу з землею. На щастя, наші партнери в Tyvek передбачили це, і супутник самостійно почав використовувати свої інерційні стержні, щоб уповільнити SatGus, забезпечивши кращий зв'язок із земними станціями. Однак для кроку 5 нам потрібно бути повністю стабільними, щоб почати зйомку.
Так, моменту обертання не вистачало для стабілізації супутника.
А це що?
Він не повинен був обертатися так швидко. Супутник досі обертається надто швидко для реакції.
Що це таке? Яка зараз швидкість?
Близько 3-4 градусів на секунду.
Ми трохи сповільнюємось, особливо тому, що у мене майже закінчився арахіс. Я навіть не люблю арахіс.
Це займе трохи більше часу, він досі крутиться надто швидко. Ми на рівні трохи менше 2 градусів на секунду.
Крутні стержні спрацювали, сповільнивши супутник, щоб ми могли активувати реакційні колеса і зупинити його.
Єсть.
Ми дійшли так далеко, і тепер час для останніх двох кроків. Чи зможемо ми розгорнути справну камеру та екран, щоб почати знімати?
Маємо підтвердження розгортання камери.
Ось це фото з космосу! І тепер, коли камера розгорнута, це означає, що у нас є відеопотік у реальному часі в космосі для того, що, як ми сподіваємося, стане успішним завершальним кроком з розгортанням екрану.
А де земля?
Ми зараз дивимося відео з камери на SatGus і маємо побачити розгортання дисплея.
<laughs> Охуєть. Ну так що це відкриває?
Залишилась лише одна річ. Гаразд, перше селфі з космосу.
Це що буде, блядь, воно на чорному фоні чи що? Охуєть. <laughs> Та це фотошоп їбаний, я не вірю.
Я завжди був великим мрійником, скільки себе пам'ятаю. Тому, як привіт усім великим мрійникам, які зроблять набагато важливіші речі, ніж я одного дня, радий оголосити, що від сьогодні селфі з космосу з Садгус буде абсолютно безкоштовним назавжди для всіх на нашій дивовижній планеті.
Блядь, давайте зробимо. А як це глянути?
Після того, як розпочнете свій політ із Садгус, ви готові до найнуднішого літа з Camp Crunch Lab.
Де це? А ну нахуй. <laughs> Охуєть. А можна перекласти? <laughs> Так. Прийняти всі коди. Ну і що? Що робити? Центр налаштування конфіденційності. І що? Перезагрузити? О. Охуєть. А ну нахуй. Дайте переклад.
Re-entry. That's how it gets into this
Добре, це ми бачили. Як зробити? Селфі. Так, ладно. Суботня пряма трансляція. Вівторок 14. Завантажити свої селфі. А, блядь. Ладно, я долбойоб.
Це, по суті, 20
Ні, я це бачив. Зробіть селфі у космосі. Це спорний один маленький крок для людства, це її повне ім'я. Оло, адреса. А тепер завантажити свої селфі. Блядь, та ну нахуй. А ну давай. А воно швидко приходить? Блядь. Ну давайте попробуємо, хули. А так от. <laughs> Ебать, я долбоёб. Так, я це маю скинути на компа, да?
Завантажте свої фото, потім виконайте наступні кілька кроків і завершіть. Покрутіть вниз. Огляд селфі, селфі схвалено. Сад хуст. Фотографує наступний раз, місія виконана. Де нам зробити твоє селфі? Хочете, щоб ми сфотографували ваше обличчя, коли ви летите над вашим будинком або над пірамідами, або Тихим океаном, або під... Охуєть. Де зараз знаходиться спутник? От він? Єбать, його видно все. <laughs> Пиздец просто. Так. Це сюди, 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 сюди. Есть, ЕУ. Так. Скачуємо. <laughs> Бля, ебать, долбоёб. Зараз, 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 зараз. Так, давайте. Це сюди. Опа, є. <laughs> Есть. Есть, долбоёб. Так. Бля, чат закрит. Ну похуй тоді. <laughs> Охуеть просто. Так, зберегти фото. <laughs> Так, у мене є ідеальне місце. А їбать це. А що це таке? Ну, давайте без вподобань, бо я не знаю точно адресу своєї хати. Дякую, успіх центру управління польотом отримав ваше селфі, і нам не терпиться відправити вас у космос. Що буде далі? Ми щойно надіслали вам підтвердження на електронну пошту з бонусами подарунком. Ми надішлемо вам ще один щойно, сад куст буде готовий зробити ваше селфі. Заспокойтеся та розкажіть про нас своїм друзям. Хочете ще більше літніх розваг, пов'язаних з космосом, з екран. Ага, вашу публічну... Ви успішно надіслали свої сили на перевірку. А я точно, блядь, свою адресу вписав? <laughs> Блядь. А ну нахуй.
І що, і коли мені буде? Блядь, він зараз над морем. Це буде хуйня. Це буде піздець. <laughs> Добив. Ай, блядь. Хто є партнером, чому хмари виглядають інакше, ніж я бачив на землі цього дня? Де всі зірки на цих селфі? Коли мій селфі повернеться, ваша перша партія селфі має повернутися в середині літ. Перша партія селфі має повернутися в середині, і ми надішлемо вам електронного листа заздалегідь. Якщо ви хочете потрапити ближче до спочатку черги та не чекати кілька місяців, будь ласка, переконайтеся, що ви активно підписані. А, ні, я не активно підписаний. Або якщо ви викладач, надішліть електронного листа адресу і повідомте нам, що ваше селфі – це фотографія класу, і ми зробимо ваше селфі першим. Чи будемо я повернути селфі публічно доступ для перегляду? Так, залучення всі були. Ха, прикольно. Блядь, ну прикольно, хули.